Друзі, всім привіт! З вами Music і тепер вже постійна рубрика WOT News. Спеціально для вас я вибираю найгарячіші та найважливіші новини World of Tanks. Сьогодні у випуску відключення ще одного ру серверу, нова емблема світу танків від Лєсти, а також нерф самого імбового танку патча. Ставте лайк україномовному контенту, підписуйтеся, залишайте коментар і поїхали! Вимкнення сервера ру одинадцять. Ще мінус сервер. А де підставні бої тепер катати? Осу. У п'ятницю тридцятого вересня о шостій ранку сервер ру одинадцять Узбекистан Ташкент буде виведений зі складу ру регіону. Це зв'язано з перенесенням акаунтів, тобто наплив гравців на євро значно збільшився, тому додають ще один сервер. І мені здається, це робиться тому, що ру десять не дуже зручний по місцерозположенню і там високий пінг. Наступна новина – це гілка ей ем ікс ем чотири ем ел п'ятдесят чотири отримає ослаблення Т Т Х у один вісімнадцять один. Як і говорилося, головною імбою минулого патчу стали не італійські П Т, а французькі важкі булочки, які в тому ж оновленні і апнули. Але цього разу це сталося не за пару патчів, а буквально й місяця не минуло. Що конкретно до десятого левела, то маємо такі цифри. ей ем ікс ем чотири ем ел п'ятдесят чотири. Загальне. Вартість ремонту міцності танка з двадцяти шести тисяч чотириста на двадцять п'ять тисяч триста. Розкид від руху з нуль дванадцять чотири вісім на нуль дванадцять чотири два. Живучність, міцність. Х П танка з двох тисяч чотириста на дві тисячі триста. Мобільність, максимальна швидкість вперед з сорока на тридцять п'ять. Моя думка, що цей танк тільки в хороших руках прям імбував. Наприклад, мені він не зайшов саме як важкий танк, бо толком і броні не так і багато. Але ми бачимо тут такий нерф, що він буде так само нагинати супротивника у добрих руках. Новий логотип світу танків від Лєсти. Попрошу людей з ураженою психікою відійти від екрану. Готові? Спочатку він був таким. Потім його змінили на таке. Ну і порівняйте з оригіналом. Я своє враження залишу при собі, а ось ви своє напишіть в коментарях. Друзі, це були найважливіші новини цих днів для World of Tanks. Дуже дякую вам за підписки, коментарі і лайки. Це мене дуже надихає робити і далі якісні відео для вас. З вами був Music.